Всім гарної днини, з вами гравці клану RASH__SHADOW та KALYAN WOT T V. Представив вам другий бій до двадцять четвертого нуль восьмого наступа. Дивимося та коментуємо. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі на каналі, канал. Ось ви бачите розкатку, всі роз'їжджаються. Всі їдуть, АФКшний є, нічого страшного, граємо. Всі роз'їжджаються. З первинного засвіту ми зрозуміли, що вони піджим роблять. Зараз будемо перетягувати. Я поки, я вам скажу, ск-, е, сказав, що робити, я не встиг втікти. Пізно втікав, ну не гарний фокус, вони гарний піджим зробили. Наблюдаємо та коментуємо. Противник гарно теж іграє. Дивимося бій, інтенсивний бій, противник вкатив. Нічого страшного. Це наступ. Наступ можна перевернути. Єбри там іграються. Всі дивимося на міні-карту. Противник гарно зіграв. Нічого не скажу. Зараз у нас там дискусія, що ми зробили не так, що треба робити. Проводимо дискусію. Аналізуємо, поки бій йде. Хлопці гарно зробили. Ми наступ не іграли до цього, трошки іграли, пробували. Тренуємося. Я вибачаю, що не можу включити свободну камеру, тому що я не переключився на другого ігрока, гравця складу. У нас дискусія пішла. Ми сьогодні задумались.
Ну, і граємо. Всім дякую наперед за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми будемо продвигати контент більш клановський, кланові бої. Всім дякую за увагу. О, Нагібака проснувся. Переходимо на третій бій. Дивимося та аналізуємо. Мирного неба. Дякую всім за перегляд.